Слово Veritas на Велику Суботу, 30 березня. Христова Церква сьогодні в тиші споглядає розп'яту любов у Пресвятих Дарах, в Євхаристії. Входячи у цю тишу, входимо у саме серце Ісуса, котрий помер. Він помер із багатьох причин: зрада, ненависть, гріх, закам'янілість юдеїв та суддів. Але основною причиною, яка привела Христа до смерті, це Його любов до нас. А справжня любов потребує жертви. Розп'яття Христове не було якимось простим вбивством, а жертвою, жертвою великої любові. Вбивство – це чиєсь насилля над іншим, у смерті ж Ісуса все по-іншому. Бо Він, навіть якщо і помер насильницькою смертю, пішов на цю муку добровільно, як і сам про це мовить у Євангелії від Йоанна. Бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Христос приймає свою загибель від тих, кого створив і яких любить, задля яких терпить всі ці знущання, щоб і вони могли бути щасливими у Бозі. Яким чином ще сильніше міг Христос доказати свою любов, як не вмираючи такою смертю?